Найключовіше, якщо ваші діти захочуть залишитися жити у Самборі, це означає, що ви побороли Гамара, Кваса, Деньковича. У мене питання до мешканців Самбора, Самбірського, Старосамбірського району, Турківського. А скільки ви будете це допускати? Місто повинно позбавитися внутрішніх окупантів. Навчити, розписати вам план, послідовність, хто вам потрібен з фахівців. Я вам про це публічно буду розповідати безкоштовно, по півгодини в день. Тільки, будь ласка, напишіть хоча б сто сімей, котрі готові заради свого міста, своєї землі поставити свій вільний час без будь-яких привілегій потім. Не, що я надрукую сто листочків, хочу бути мером, так як там бігли на випередження Гамара. А я хочу врятувати свою рідну землю, я хочу відновити свій рідний Самбір, я хочу, щоб там діти залишалися жити, розумієте? Найключовіше, якщо ваші діти захочуть залишитися жити у Самборі, це означає, що ви побороли Гамара, Кваса, Деньковича та їм подібних.